Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас розпаковочка. Прийшла мені чорний часник. І так, давайте з вами поглянемо, що це таке, з чим його їдять і яке воно на смак. Прислав мені його Олександр Карандаш. Це єдина людина в Україні, яка робить цей чорний часник. В чому його властивості цього часника? В тому, що він вже оброблений. Ось бачите. В нього в двадцять разів більше властивостей, ніж в обичного часника. Тобто він корисніший в двадцять разів, ніж простий часник, і немає цього гострого запаху із рота, і не такий він крепкий має бути на смак. Ось він такого кольору. Зараз будемо його куштувати. Цікавий смак. Трішки гірчить, але ще є такий присмак в нього дійсно, як гриби. Дуже цікаво його буде використати в стравах. Я буду готувати ці страви. Побачимо з вами, які вони вийдуть на смак. Що користь буде величезна, це і так зрозуміло всім. В описі напишу вам про цей часничок. Дуже цікаво навіть самій. І так, до зустрічі в наступному відео, де буде страва із цим часничком. Па-па!